Доброго ранку, шановне товариство. Вітаю всіх шанувальників Карпат, грибів, природи. Ось ми знову. Черговий похід у гори, низини Карпат. Цього разу взяв Таську. Дощу нема нарешті. Будемо надіятися, що цього разу буде легше трошки ходити. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Вітання всім! Ну і до пошуків. Півгодини прогулялися. Такий собі синячок. Ось і перший результат. Білячок. Таська, нюхай. Нюхай, щоб шукати. О. Ось такий. Сьогодні вітер, трошки прохолодно, пройшли ще 20 хвилин. Щось сумно трембіта грає. Але поодинокі білячки попадаються. Таська, шукай гриби. Шукай, ти давно не було, але ось такі грибочки попадаються. Біленькі. А ну, шукаємо пару. Тася, шукай. Шукай пару. Йдемо дивитися далі. Щось буде, включимося. Ось такі білячі. Піднялися трішки до гори. Гриби старенькі. Щось молодих не видно. Можливо, в цьому місці відходять. Але вроді я знайшов, за чим я сюди прийшов. Вроді він. Королівський. Красавчик. Пішли ще 10 хвилин. Я вже думав, що на моєму козирному містечку нічого не буде. Але є ось такий красунчик. Молодюнчик. Пампушечка. Один. Йдемо далі. Красунчик номер 2. Боровичок він. О.
Номер 3. Красунчик. І, напевно, найголовніше, що я побачив, пампушечка. Ось така, якщо ви бачите здалека. Так, ці поставимо. Окупки. І пампушечка. Ось вона. Ось вона. О! Ось така пампушечка. Йдемо далі шукати. Так. Після білих пару червоних. І ще один червоний, але щоб так ріс гриб, я ще не бачив. Поглянь. Чуєш? Ходи до мене вниз і так зараз по стежкою підемо тако вверх. Ось такий. Ось такий. Піднімаємося ми в інший лісок. А тут така краса. Мій королівський боровичок. Малючок. Йдемо далі шукати королівські боровички. Піднімаємося ми трішки до гори. Подивіться, яка краса. Оце заради чого ми сюди і ходимо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, королівські боровички, яй-яй-яй. Ото пампушечки, дякувати Богу. Цей трошки поїджений. І десь ще я третій бачу. О. Є цей третій. Королівський. Опа, ще його витягнути неможливо. О! О! Трохи поїджені, але то є гриби.
То є гриби. Я би подумав, а тако при стежці, попри ягідник, такі два красені виросли, один і біля нього захований ой, другий такий. На стежці самі. Можливо, ще де є, зараз гляну. Це що таке? Це підберезовик. Я не беру. Хай росте. Саш! Йдемо далі. Ще трішки по молоднячку походив. Два червоненьких. Ось там такі мухоморчики, як бачите. І ось біленький. Такі не дуже, але білий то є білий. Ось такі. О! Там далі бачу ще один. І ще один. Лізем. Лізем. Так. Ще один. А, це червоняк. Ну нічого. Червоняк теж гриб. Так. Йдемо далі. Ти краще гриби шукай, а не на людей гавкай. Звертаємося з гірки і бачимо одинокий маленький білячок. Ось такий красунчик. Що? Йдемо далі. Йдемо шукати пару. Так летів на нове місце, що чуть ногою не збив гриба. Вон такі красиві мухоморчики, якщо бачите. А тут ось такий красивий біленький.
Ось такі. Ага, на другого я так і став. На другого я так і став. Яй. Ну що зробив? Став на другого, на пару. На пару став. Шкода. Ну нічого. Ось такі. Йдемо далі. В листі майже нічого не видно. Хіба так ненароком станеш. Не видно. Йдемо далі. Вирішив я трошки повернутися назад. Ось такий молоднячок є. І не дарма. Ось моя винагорода. Чисто в ягіднику. О! А там далі братик. Братик який красивий. О. Два молоденьких. Ось такі красені. Тася шукає грибочки. Йдемо далі. Ще трішки пройшли таким лісочком. Вже не молодий, вон бачите здалека. Дивіться, я вам зближу. Мені здається, що це білий. Ось. Там рядом ще один. Точно. Ну і зблизька. Тася, ти чого не шукаєш грибочки? Дивись, який красунчик. Опа. Ой, який моцар. Ой, який моцар. Один. Йдемо далі. Чи нам не привиділось? А, то тут не один. Тася пробігла. Два. Ох, які. Три. І самий-самий. Ой, який. Чотири. Ото гриби. Ото гриби. Дивимося ще.
Дякую Господу Богу за цю пригоду. Дивіться, я тут позбирав ці красунчики, вже хотів йти. Тут польський був. Подивився, повернувся, вже хотів йти, але тут мені в око кинулося. Я так тільки приглянув і дивлюся, а то такі бочечка, така пампушка, дивіться. А, яка красива. Який, о. І вроді ще два. Ні, це не білі. Але ще, йду ще дивитися. Можливо, ще де є. Бо це місце це супер. Вже 5 штук таких. Йдемо ще дивитися. Але то є грибочки.
Я тобі скажу, просто тут ніхто не ходив.
Напевно, сюди не повертали, бо бачу. Але бачу дуже старе-старе порізане. Може було десь давніше. Саме на цьому місці.
Значить, грибниця відбивай.
100%. Нема. Йдемо далі. Трошки спустилися вниз, бо там дуже сухо. І Тася, моя розумашка, знайшла ось такі біленькі, красивенькі, ай, молоденькі, чистенькі. А це братик, але затрухлює, а це чистенький. Можливо, ще десь пара. Шукаємо. Дивимося. Поки не бачу. Ось такий. Так в гілочках захований братик. А, такий. Але весь мокренький. Мокренький, весь підгнивши. Ну, можна буде підсушити, але я думаю, з нього не буде діла. А, бачу братика. Кажу, бачу братика кращого. Цей йде мокренький вже. Цей файненький.
Ось такий наш біленький. А ну шукаємо далі. Можливо, ще де є. Ох, тут скільки мухоморів. Дивіться, що то робиться. А де мухомор? Там би й мав бути біленький. Поки не бачу. Поки бачимо одні мухоморчики. Біленьких не бачу. Один. Тут ціла плантація мухоморів. Йдемо далі. То один. Але гляньте, який красюк. Ось такий гущачку. Зараз ми до нього доберемося. А другий згнив. Але цей. О-о-о! А цей красюк. Ось такий красюк. Хотів далі залізти. Гущак. Краєм ока побачив. Ох, такий пампушок. Такий красючок. А ну, звучок. О! Ого! Звучок, ні, звук, я ледве його витягнув. Пари нема. Пари поки не бачу. Ось такий красивий. А ну дивимося за парою. Пари не бачу. В ягідниках так подивився ще. Залізли ми в гущак. Ледве пробираємося. Голову майже не це. І ось такий красунчик ще є. Ось такий красень. Ось, але один чомусь. Грибочки ми попали. Один. Красень такий.
Два. І вище собі. Це видно грибниця тут.
Так, тут грибниця.
То ви місцеві, ви знаєте, так? Я знаю, що трошки вище грибниця. Тут. Тася, фу! Третій. І ось такий. Четвертий. Четвертий. Але що в ягіднику? Кажу, в ягіднику ожиннику. Ось таке чудо. Чудо розчудесне. Краса. Ох, такі краси. Один. Другий. І три почистили. Можливо, ще де є. Зараз йдемо шукати далі. Ау! Ми вже потроху до автомобіля. Вже такий трошки більше березнячок. Таська змучилась. Передай привіт всім підписчикам. Дякую вас тепер. Надіюся, тепер вас більше стане. Підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте. Бажайте. А ось такі, о, червонячки, ось такі гарненькі. Два. Ого! Ого! О! Ось таким, з таким коренем великим. Такі моцарі. Гадючку ми пропустили, а грибочка ми знайшли. Ось такий. Ось такий. Ось такий. Такий. Трошки скривлений, але білий. Основне.
Дивіться, яке природнє явище, як грибочки ростуть. Догори шляпками. Яка краса. І з другого боку. О, які. Краса, синячки такі. Так, а тепер нам треба таких білячків знайти. Йдемо до авто, але ще надіємося, що трошки вже знайдемо. Що там є щось, Тась? Де до Саші? Тут пройшлися, бачу, купа нарізаних. Але один так заховався. Та, що ніхто не побачив. А я побачив. Краєчок побачив. Ось такий невеличкий красунчик. О! Такий о! Такий красунчик. Шукаємо пару. Тася, шукай, шукай пару. Ну що ж, вертаємося ми вже до автомобіля. Сьогодні наш похід вдався вдалий, дякувати Богу. Є і червоні, є і білі, і королівські білі, і тепло. Вітер, правда, трішки, дивіться, які мухоморчики гарнесенькі. І Тася вигуляла, дощ нам не завадив. Всі довольні, задоволені. Товариш теж задоволений, відкрив для себе нове місце. Ну і я попав на дві сімейки по 6, по 7 штук. Це дуже гарно, дуже. Аго! Так що ми йдемо до автомобіля. Підсумки там підіб'ємо внизу. Якщо ще щось буде, то включимось. Таська, привіт! Вже прийшли до машини, ось автомобіль. Я вирішив трошки понад дорогою пройти. Минулого разу я знайшов тут два білих, а цього разу ось такий королівський боровичок. Красючок. Ось такий. Есь.
Але один. Дивлюся, ще може є. То моя, але бери їж. Не знаю, ти не брав цей? І в гущачку біля дороги. Ось ще поряд з тим метрів 50. Ще два отакі. І отакі о, хтось його вже зачепив, але він рости не буде. Ось такий. Приріст у нас. Таська молодець. Таська до мене. Молодець. Ходи, моя маленька, тобі погано. Ходи. Ну що, напевно, вже все-таки до машини. Ось такі красунчики.